Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні, від сьогодні почну знімати відео про злаки і про німфеї, про кожен е, сорт окремо, тому що багато є людей, які тільки починають розводити або злаки, або німфеї водяні, не знають, як воно називається, чим воно відрізняється, як тому. Мене попросили, щоб я відзняла відео, знімала відео про кожний сорт окремо, розповідала, що, як воно множиться, як воно росте, як саджається. Тому від сьогодні почну розповідати кожен сорт окремо. Ну, якщо, наприклад, там є такі, що дуже-дуже подібні, то можуть бути два-три в одному відео, якщо вони не дуже відрізняються. Так, а взагалі буду старатися робити окремо, щоб вам було легше, щоб ви вже набрали собі по назві, знайшли про цю рослину, тому що багато є такі рослини, які от набираєш в гуглі, а там тільки про них інформація, що, що вони продаються в горщику і все. Все, ось таке коротеньке відео-об"ява.